І так, колеги, проміжний огляд соя Pioneer серії А. Сьогодні у нас фух, яке у нас сьогодні? 8 липня. Да, 8 ж? Та 8 липня. Так, на сьогодні соя у нас, тут, нагадаю, був приморозок, половину сої переморозило. Але є з чим зрівняти ранні посіви і пізні посіви. На пізні посіви, ті, що пізніші посіви, ті, що були підсівалими, соя виглядає ось. Ну, самі розумієте, спека, нещасне, все остальне. І ось соя, яка була посіяна за першим разом. Пережила приморозки. Це відповідь, це я зараз її вирву. Відповідь людям, які кажуть, не сійте рано, чекайте температур. Як вам таке? Отак от. Ну, я думаю, на питання відповів. Вона більш потенційна, хоча вона і мороз побачила, вона і ось дивіться, яка бокова гілочка, ось ще гілочка, вон ще гілочка. Тобто гілочок на ній. Хоча цей сорт, по факту, не являється тим, хто дуже-дуже має гілкуватися. Ну, так от. Ну, обламав я його, корінь цей обламав. Не покажу. Ні бульбашок, нічого. А ні, покажу бульбашку, ось одна. Одна бульбашка. Ну, щось вона, видно, спека, вона не працює. Ну, от робіть висновки. Ранній посів чи пізній посів. Я думаю, що той, хто рахує, бачив різницю, той знає. Отак. І ось взяти любу рослину, яка була первого посіва. Ну ось, давайте я вам ще одну вирву. Ось. Ось корінь. Бульбочки присутні. Як вам такий варіант? Ну, я думаю, що ви зрозуміли, про що я балакаю і що я маю на увазі. Ось дивіться, скільки тут цвіту. Це соя, яка дебела отримала морозом по голові. Отут от верх був, може, я знайду? Ні, не знайду, не видно вже, все заросло. Ось, дивіться. Отака ось соя. Доволі еластична, доволі урожайна, перспективна. Це, опять же ж, ерунда, це все убирається. Ну, отак от, дивіться. Вже навіть з'являються у нас бобики. Отак от.
Да, колеги, дійсно, приморозки дають своє, але зазвичай це тільки на плюс. Ну, класно. Не знаю, кому там що не подобається в ранніх посівах. Даже ось, бачите, з пазухи випустила додаткову ось гілочку. Ось, це вже пізніше випустила. Бо вона почуває себе в таку спеку адекватно. Ось дивіться, одна гілочка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і основна сьома. Сім гілок. Ну і питання, на що сіяти густо і навіщо сіяти в пізні сроки. Тим паче це позня соя. Якщо ми про ранню там ще можемо туди-сюди погратися, про пізню не варіант взагалі. І отакі всі, ось ви бачите, вони всі великі. Те, що пересіяно, воно нижче, десь сантиметрів на 10-15 нижче. Воно видно, дуже видно. Ну ось, дуже видно. Просажено, бачите? Ось, оце все, що крупне, все, що має отакий лист, доволі серйозний, то це соя посіяна рано, коли казали, куди ви залізли, що ви робите. Я вам скажу так, що якщо б ми ще й не пересіяли, то тут теж соя була б, і вона б дала б отменний результат. Просто що, знаєте, нерви трошки грають, і буває, робиш якісь поспішні дії. Но опыт — велика справа. І виходячи з цього опиту, подивимося, звісно, по осені посчитаємо цеплят чи курчат, чи кого там. І будемо робити висновки. На сьогодні скажу, що ранній посів рулить і рекомендую робити ранній посів. Як тільки можна зайти в поле, зробити комфортний посів, якісний посів, робіть це. Так, а ми зараз рухаємося далі, проїдемося по всім полям, глянемо ситуацію, що там робиться. Попередник кукуруза, да. Тут, де ми поле декалба було. Ну, отак от. Міжряддя закривається, між 70 то, в принципі, неплохо. Неплохо. Ну, далі буде видно. Так, поле те, що ми пересіяли, бо дуже-дуже все тут було печальненько. Ось рядки вони вроді би проглядаються, але так по факту подивишся, там їх поодиночні зовсім. Тобто смислу ніякого вони не дадуть, оці рядки, ну вони присутні. Хотів що показати. Та соя, яка повністю зрізала верх, осталися тільки сім'ядольки, і то такі вже здорово гахнуті. З пазухи сім'ядолек попускали ці Получається, стебло пішло з пазух. І на сьогодні ми бачимо таких мутантів, ну, мутантів, не мутантів, це вже хто як назове. Ось, дивіться. Ось, зараз вирву. Ой, бля. Вирвав один. Ну, коротше, оце один корінь. Тобто вийшло з семядоляк вийшло два стебла. Дивіться, що робиться. Тобто соя за звичайних умов так розвиватися не буде. 100%. Давайте далі. Ось наступна рослинка. Ти його ще не вирвеш. Вирвав. Так, дивіться. Бачите, скільки бічних пагонів, наскільки вона вирівнює своє положення. Це питання, опять же, питання сроків посіву. Можна довго ковирятися в цьому ділі, довго споритися. Но хто пробував ранній посів, знає, що якщо не вимерзло, буде більше толку, ніж те, що посіяв пізніше. От вони всі, як на подбор, дерево звичайне називається. На цьому полі було опадів ровно вдвічі менше, ніж у нас в господарстві. Знаходиться 20 км від нас. І тут було сумарно за 3 місяці випало порядка 17 мм. Багато-мало, судіть самі, ну от так як є. І на сьогодні розвиток саме такий. І сходи ми отримали, оця діагональ ми отримали ровно полтора місяця назад. Сидить, сидить, бо сухо. Корінь не виривається. Оце посіяно ранні сроки. Теж воно сидить, бо вологи немає. Зараз об'їзд полів на присутність кліща павутинчатого. На одну ділянку ми вже його виявили. Будемо спостерігати, скоріш за все спрацюємо. Ну так як то клаптик, блін, там 1,5 гектара, подивимося, чим ми спрацюємо. Може, з чимось пограємося. Так, а в основному ділянки отак от. Вроді би і темне, вроді би і росте, вроді би і цвіте, ну низеньке, вологи обмаль. І по факту на сьогодні повинно бути вище коліна, ну його тут ну, 25 сантиметрів, мабуть. А ті, що вижили, там сантиметрів 35 до 40. Може, камера трошки неправильно передає. Ну, коротше, що хотів показати, показав. Ну ось дивіться, <laughs> типічні представники мутантів. Ось що воно робить. Бачите? Клас, клас. Перевіряли, боби наливаються, все це. Ось дивіться, яке суцвіття. Серйозне.
Ну, не одна квіточка, а ціле суцвіття. Добре, їдемо далі. Їдемо зараз на те поле, яке вижило після морозів. 90% те, що, ну, скажімо так, раннього посіва вижило. Їдемо на те поле, глянемо. Там повинно бути трошки вище соя. Знаходиться це поле аж отам на горі. Аж отам на горі. Зараз поки проїдемо тут яма на ямі, ями поганяє. Ну, варіантів небагато. Дороги, так що їдемо. Так, і так, колеги, приїхали ми на ділянку, та, що посіяна саме перша була. І та, що вижила після морозів. Водів, звісно, багато, кусаються. Страшно, да?
Страшно.
Де що робиться?
Вона тікати.
Ну, коротше кажучи, отакий тут давайте трошки далі пройдемо, бо тут непонятна ситуація. Ну ось, міжряддя 70. Батько ушов, не хоче мені допомагати. Так. Дивимося. Дивимося. Вже і боби цепляє. Тобто ранній посів, як завжди, позитивно. Ще цвіте. І ще цвіту доволі багато. Зараз переключусь я. Треба тікати. Треба тікати. Ну, в принципі, соя вся однаковісінька. Міжряддя 70, вже майже стулило. Ну, під пах, грубо говоря. Уже ростом вона. Та що ж ви так кусаєтеся? Ладно, тікаємо. Ну, а ми рухаємося далі. Слідкуємо, підписуємося, лайкос. І з нами цікаво.